Виконавці. Я хочу подякувати викладачам, які працювали протягом 4 років студентам. Це заслужений працівник культури України Ірина Шевцова, заслужений працівник культури Михайло Шутів, заслужений працівник Людмила Ярова. Ви звернули увагу, скільки в нас заслужених на хореографічному відділі, саме більше по Україні. Тамара Лановчук, Ольга Талвай, Едуард Воронич. Я хочу подякувати дирекції коледжу. Я хочу подякувати людям, всім співпрацівникам коледжу. Зазвичай аплодують артистам, але ніколи не аплодують людям, які допомагають нам проводити учбовий процес. Це всі служби коледжу, це і костюмери, і режисери, і концертмейстери, які дуже багато часу проводять з нами в балетних залах, але вони або за кулісами, або в залі. Давайте поаплодуємо всім причетним до цього дійства. Я хочу щиро подякувати нашим викладачам дипломного проєкту Оксані Борисівні Хижун, Єлизаветі Янолашовні Баб'як, які багато зусиль доклали для цього. А вам бажаю щасливої сценічної долі. Хай щастить! Добру путь, випускники! Це майбутнє хореографії Закарпаття, України. Дорогі глядачі, ми ще раз щиро вам вдячні, що ви прийшли до нас і розділили з нами цю радість. Бо випускний є випускний. Дякую за увагу.
Ще висловлюємо щиру подяку у сприянні проведення дійства Управління культури Закарпатської обласної державної адміністрації і адміністрації Закарпатського обласного музично-драматичного театру імені братів.